Вітаю вас, шановні глядачі. Дуже гостре і дуже актуальне питання. Це питання, яке стосується Донбасу. І, власне кажучи, зараз Покровського напрямку, тому що мені про це багато пишуть. І взагалі я теж бачу дуже багато коментарів про це, що нібито Донбас здають, Донбас зливають, нібито що це якийсь навмисний, нарочитий план стосовно здачі території Донбасу спеціально все це затягується і так далі і тому подібне. Я би хотів розглянути цю тему. Я би хотів або підтвердити, або спростувати цю теорію заговору в українських масштабах. Тобто так воно чи не так воно. Тобто те, що стосується Донбасу. Чи дійсно от є якийсь план по здачі територій, чи це все просто видумки і дурниці людей. Я би хотів подивитися. Ну і окремо ще глянути на Покровськ, що буде відбуватися в Покровську найближчим часом. Добре, я хочу витягнути на таро три карти. Давайте подивимося, що мені карти таро покажуть. Я хочу витягнути на циганській колоді три карти. Давайте глянемо. І я хочу витягнути на гральній слов'янській колоді теж три карти. А на Покровський напрямок я розкладу циганський хрест. Нагадую тим, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре, питання того, чи дійсно територію Донбасу так нарочито намірено здають. Перша карта – туз чаш. Туз чаш, пряма позиція – це карта сили, це карта енергії, це карта здійснення бажань. Далі, перевернута шестірка жезлів, карта втрати сили. Погана карта, не дуже хороша карта. Це карта, яка говорить, в прямій позиції шестірка жезлів – це хороший знак. Це карта сили, це карта мужності, це карта енергії. А в перевернутій це виснаження, це втома, це втрата сил. І ще одна карта – перевернута карта двійки кубків, карта любові, карта зради, точніше, в даному випадку. В прямій позиції двійка кубків – це любов, це хороша карта об'єднання, союзи, а в перевернутій це зрада. Так ніби ніж в спину вставляють, знаєте? Дуже цікаво і дуже чітко показують мені вже навіть карти Таро. По-перше, перевернута шестірка жезлів, втрата сили, війна на виснаження. Донбас – це теж територія, де все це відбувається 10 років. Просто раніше воно відбувалося в інших масштабах, а зараз воно відбувається в зовсім інших масштабах. Виснаження. Зрада. Колаборанти, сепаратисти, диверсанти, провокації. Їх теж дуже багато. Я дуже часто, практично майже кожного тижня зустрічаю новини про те, що як сепаратисти на Донбасі Заважають ЗСУ. Дивимося тут. Карта врага, карта противника на циганській колоді падає. Карта тюрми падає, закриті дороги, безвихідні ситуації. Карта злодія, знову ж таки, обман, брехня, сепаратизм, активізація колаборантів. Десятка пікова, карта агресії, четвірка пікова, закриті дороги, дев'ятка пікова, загрози по здоров'ю, виснаження. Ну тут одні суцільні пікові масті, тут одна суцільна чорнота. На циганській колоді те саме: вор, тюрма, враг. Єдина хороша карта – це туз чаш, це карта, яка дає все-таки надію, але решта карт негативних. Причому в даному випадку питання звучало як? Чи дійсно території Донбасу планомірно здають? Дивіться, 8 з 9 карт негативні. Тобто, якщо це розбирати по принципу так-ні, я хочу сказати ні. Тобто ні, не здають. І це карти показують, що це війна на виснаження, що це є багато сепаратизму, обману, втоми. Але ніхто нічого не здає. Тому, будь ласка, перестаньте роздувати зрадофільство, перестаньте шукати, так сказати, чорного кота в чорній кімнаті, особливо, якщо його там немає. А навпаки, подякуйте тим, хто робить свою роботу максимально якісно і ризикує своїм життям. Ні, не здають. Так що це трошки дурнувата теорія змови стосовно здачі Донбасу. Ні. Карти мені показали чітко. Єдина карта, яка може стверджувати щось, це туз чаш. Це та карта, яка випала на початку. Але інші всі карти говорять сугубо негативно. І відповідь така йде дуже чітко. Ні, не здають. Добре, тепер циганський хрест. Стосовно Покровського напрямку, що буде відбуватись там до кінця осені. Окей. Нещодавнє минуле, актуальне теперішнє Покровська, потенційне майбутнє Покровська. Верхня карта – те, що є видиме, те, що є очевидне, те, що відбувається насправді. Нижня карта – це прихована інформація, те, про що ми не знаємо. І остання карта, ще раз гарненько перетасую, це висновок. Чим закінчиться ситуація в Покровську до кінця осені. Нещодавнє минуле по Покровську карта купця, карта дальньої дороги. Стягування сил, стягування зброї, стягування резервів. Дивимося теперішня ситуація. Карта дому, карта сім'ї, карта родини. Бажання максимально захистити Покровськ, максимально утримати його території. Це хороша карта. Дивимося далі. Майбутнє Покровська. Карта любові. Хороша карта. До речі, до кінця осені, я думаю, Покровськ не захоплять. Карта любові, Купідончик, голуб миру. Так що тут карти, я би сказав, говорять знову ж таки, в даному випадку позитив. Позитив на те питання, чи будуть відбуватися з Покровськом якісь дуже серйозні негативні моменти. Ну, мається на увазі по захопленню.
Верхня карта – те, що є видиме, це карта смерті. Ну, ця карта випала на позицію того, що є видиме, те, що є очевидне. Очевидним є те, що Покровськ дуже активно обстрілюють, є смертельні загрози, смертельні удари, смертельні атаки. Це те, що ми бачимо на власні очі в новинах і так далі по списку. Нижня карта – те, що є приховане. Карта противника. Бачите, такий противник ховається за деревом і чекає, щоб зробити якусь пакость. Активізація колаборантів, провокаторів, сепаратистів, внутрішніх сепаратистів в тому числі. І карта висновку, найцікавіша карта. Карта грошей, карта благополуччя, карта сокровища називається на циганській колоді карт. Хороша і дуже позитивна карта, фінальна. Тобто, я би сказав так, не дивлячись на смертельні атаки і не дивлячись на приховану загрозу сепаратизму, тут карти хороші. Такий от знак хороших карт, який говорить про те, що принаймні до кінця осені 2024 року Покровськ не візьмуть. Не візьмуть. Так що ось вам відповідь на питання, яке стосується Покровська. Бажаю всім миру. Ось вам відповідь, яка стосується не тільки Покровська, яка ще стосується і Донбасу, чи здають, чи не здають, бо дуже багато теж таких параноїків, які там шукають зрадників. Ні. Треба, ну це моя версія, це моя теза, можете з нею погодитися в коментарях, можете з нею не погодитися в коментарях, але це моя думка. Ну, напишіть, що ви думаєте. Я думаю так особисто, що треба бути вдячними, треба пам'ятати, треба помагати тим, хто захищає Донбас і тим, хто захищає Україну, а не шукати зради там, де її немає. Ну, мені так карти показали, знову ж таки, я не Господь Бог. Я не можу щось стверджувати на 100%, самі розумієте. Але мені карти показали досить чітко, що подібного роду зрадофільство, воно тільки підриває моральні принципи всередині країни. А треба сплотитися і допомагати один одному. І бути один до одного, знаєте, вірити один в одного, допомагати, бути толерантними один до одного і пам'ятати, що ми всі разом одна велика сім'я. А в сім'ї головне це що? Правильно, довіра. Так що довіряємо ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. До зустрічі в нових прямих ефірах. З вами був Роман Завидовський.